Тільки в Богові спокій душі моїй, тільки від Нього спасіння моє, тільки Він, твердиня моя і Спаситель мій, заступник мій, і не похитнуся повіки. Доки будете нападати на людину, ви всі налягаєте, мов стіна, що похилилася, або мур, що розвалюється, вони задумали скинути її з висоти. Кривлять душею, устами благословляють, а в серці проклинають. Тільки в Богові спокій, душе моя, тільки на нього надія моя. Він, Бог мій і Спаситель мій, заступник мій, і не похитнуся повіки, у Богові спасіння моє і слава моя, Бог, поміч моя і пристановище моє. Уповайте на нього всі народи, виливайте перед Ним серця ваші, бо Він захист наш, а сини людські тільки суєта, сини сильних тільки неправда. Якщо покласти їх на ваги, то всі вони легкі запорожнечу. Не надійтеся на грабіжництво, не вдавайтеся до насильства. А коли богатство примножується, не віддавайте йому серце. Один раз сказав Бог, і двічі чув я, що вся сила в Богові і в Тебе, Господи, милість, бо Ти даєш кожному за ділами Його.